Плануєте щось купувати на Чорну п'ятницю?
М, Скоріше за все, ні.
Чому?
У мене інші пріоритети.
А вірите взагалі, що в цей день є реальні знижки?
М, Ну, це залежить від самого магазину. Ну, це скоріше за все, це є маркетинговий хід, який тільки заохочує споживання, заохочує надмірні покупки іноді. Хоча Чорна п'ятниця — це іноді хороша можливість зробити якусь приємну покупку, зекономити на чомусь.
Думаю, так.
Що саме?
Напевно, книжки.
Чудовий вибір. А чи вірите ви в реальність знижок в цей день?
Місцями та я попадала на дійсно знижки, так що та, вірю.
Напевно, так. Якусь зимову куртку або зимові чоботи, щось з цього плану.
Чи вірите ви в справжність цієї знижки у цей день?
Е, я думаю, що більшість магазинів роблять знижку, але є й такі, які на цьому наживаються, просто як маркетинг. Тому ну, напевно, більшість та, але є й такі, що не, не чесні і не роблять цього.
Угу.
Ні, не буду. Е, я не вірю в це.
Тобто ви не вірите в ці знижки?
Ні. Ні, не вірю.
А як ви вважаєте, чому люди от з року в рік все ж таки на ці чорні п'ятниці?
Я не можу сказати, я не знаю чому. Може, це якось психологічно, вони думають, що все-таки це будуть низькі ціни. От я якраз тільки що собі купила брюки. Е, я і так, і так купую. Я розумію, що це якась дороговартісна річ, то я стараюся її купити офлайн.
Угу.
А таке щось, то я інстаграм і інтернет-магазини.